В ніч перед святом Андрія Первозванного, тринадцятого грудня, дівчата ворожитимуть на судженого. Андріївським обрядам вже тисяча років, вечорниці влаштовували ще за часів язичництва. Хоч нині сучасна молодь і не надто вірить у правдивість цих передбачень, ВІККА-новини відшукали дівчину, яка долю собі все ж напророчила.
Це ми фотографуємося в день нашого весілля.
Настя показує свої весільні фото. Кілька місяців тому дівчина вийшла заміж. І хоч до того зі своїм теперішнім чоловіком вони зустрічалися п'ять років, вона на пропозицію не чекала. Тому освідчення коханого для дівчини стало справжньою несподіванкою.
Я зовсім не знала, подруги мої знали, дівчата, адже мій коханий їм про це розповів. Це було на день мого народження, і це було неочікувано, дещо шок... я була шокована, але я зраділа і була щаслива.
Але про те, що дівчина вже у дві тисячі п'ятнадцятому році вийде заміж, їй підказало торішнє ворожіння.
Каблучка. Я йду заміж.
Разом із тими ж подругами, що потім допомагали її чоловіку робити пропозицію, вона ворожила на Андрія. У чотирьох чашках були окремо вода, цукор, монети та каблучка. Наосліп вони мали обрати одну з них. Дівчатам попадалось будь-що, а Настя єдина, хто тієї ночі витягнув перстень.
Ну, я, звісно, зраділа, але з часом про це гадання забулася і, ну, не приймала його близько до серця. А вже коли мені мій хлопець освідчився в коханні, я згадала, о, що було таке гадання і що дійсно воно справдилося.
Настя не знає, чи наворожене весілля банальний збіг, чи карти долі. Одне, говорить, знає точно, вона щаслива. Її подруги Віта, Оксана та Юля теж хочуть жіночого щастя. Цьогоріч ворожитимуть вже без неї, але до вечорниць дівчата підійшли серйозно. До нинішнього свята вони познаходили ще й інші обряди, аби більше дізнатись про своє майбутнє.
Яка перша згорить, той швидше вийде заміж.
Говорять, якщо вогонь зупиниться посередині, то щастя ще в цьому році не, не слід чекати.
Культурологи кажуть, якщо раніше вечорниці на Андрія носили серйозний характер, для сучасної молоді це більше за розвагу. Але у будь-якому випадку головне – власне відношення до передбачень.
Якщо вірити у гарне, що там наворожили ви собі, то хай те збувається. А якщо щось нейтральне або негативне, то треба мислити позитивно і творити свою долю самому.
Зараз серед найпопулярніших обрядів наворожити судженого – випікання калити, підкладання під подушку записок з чоловічими іменами, ворожіння на чашках та домашніх тваринах. Спробувати свою долю незаміжнім дівчатам можна вже цієї неділі. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.